Нині, коли в навколишньому середовищі спостерігаються різкі перепади температур, чимало доріг нашого міста традиційно перебувають у жалюгідному стані, а ями, вибоїни, тріщини – уже звичний атрибут доріг із інтенсивним рухом транспорту.
Експлуатація дорожнього покриття в місті Миргороді є, і під час експлуатації трапляються пошкодження, ями і тому подібне. Тому комунальне підприємство «Спецкомунтранс» зараз здійснює заходи щодо ліквідації таких ям за допомогою, ну, так називаємо, холодного асфальту. Це спеціальний асфальт, яким можна користуватися при низьких, ну, низьких від'ємних температурах, невисокої температури. Він ефективно, ним ефективно можна ліквідовувати ями любої складності. І цим на зараз наші працівники займаються по всьому місту.
Тож, аби відремонтовані ділянки дороги мали довший термін експлуатації, робітники комунального підприємства «Спецкомунтранс» попередньо відчищають пошкоджені місця від бруду й пилу, висушують їх від води, яка виділяється із перемерзлого ґрунту, а також зрізають краї вибоїни, що відшарувалися, та обробляють їх бітумною емульсією. А тим часом холодний асфальт примусово підігрівається, ретельно перемішується до стану рухливості і засипається у вибоїни, попередньо вимощені щебенем. А після цього відремонтовану ділянку дороги ущільнюють за допомогою віброплити. Рух транспорту відкривається відразу ж після ремонту дороги.